Як формувати свій бюджет на місяць? Вже давним-давно вам набридло. План-фактний фінансовий аналіз. Га? Як круто звучить? Все наскільки просто. Це суттєво спрощує прийняття рішень і повертає вам більше відчуття впливу і сили. Спробуйте один місяць дотримуватися ось цього плану. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Будь ласка, перевірте підписку на ваш канал і можете відразу ставити вподобайку. Тут щотижня виходить україномовний контент про гроші. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як формувати свій бюджет на місяць. Запропоную вам один з підходів, як це роблю я, як рекомендую робити це людям, які приходять до мене на навчання і в індивідуальний менторинг. І, будь ласка, послухайте все, що я вам сьогодні запропоную, і візьміть як мінімум одну дію, якусь одну ідею, одну думку, яку ви можете додати в своє життя. Такими маленькими кроками ви зможете поступово додавати прогресу у ваш фінансовий стан. Часто людям не хочеться переходити до планування свого бюджету місячного, тому що їм здається, що це обов'язково про обмеження. Та це ілюзія. Насправді бюджет же ви складаєте свій для себе. І, відповідно, бюджет – це просто про ті правила, про ті традиції, про ті акценти, які ви хочете зараз розставляти у власному житті через ваші доходи і витрати. Тому, насправді, коли ви маєте план, коли ви маєте сформований бюджет, це суттєво спрощує прийняття рішень. Ось ці, знаєте, там гойдалки емоційні для вирішення, а варто щось купляти чи ні. Менше залишає простору для якихось безконтрольних ваших витрат і повертає вам більше відчуття впливу і сили. Перше, з чого варто почати, це почати обліковувати мінімум один місяць своїх фактичних витрат. Для того, щоб скласти прогноз, бюджет, нам спочатку треба розуміти, з чого ми починаємо. Тому що реальні витрати кожної конкретної людини будуть суттєво відрізнятися. На каналі вже було відео про те, які види бюджету існують, про те, як різні люди розподіляють свої витрати, тому можете піти і подивитися його, а потім обов'язково повертайтеся сюди. Основна ідея в тому, що ви спочатку повинні розуміти, з чого складаються конкретно ваші статті витрат і яку суму складає кожна стаття. Хтось живе у власному житлі, хтось житло орендує, хтось користується громадським транспортом, а хтось мусить заправляти і обслуговувати власне авто. Розумієте? І навіть обов'язкові платежі різних людей будуть різні. Тому для початку, перш ніж складати бюджет як план, треба розуміти, чим наповнене ваше життя, якими витратами, якими статтями витрат.
Для того, щоб обліковувати ваші витрати, можна використовувати різні додатки на мобільний телефон. В описі під цим відео ви знайдете кілька прикладів, можете спробувати один або декілька і підібрати той, який буде вам до душі. Після того, як ви розумієте як мінімум один місяць ваших реальних витрат, можемо займатися плануванням. Для початку складаєте прогноз ваших доходів. Дуже важливо, коли ви працюєте з вашим бюджетом місячним, обліковувати і планувати і доходи, і витрати, і відразу тримати фокус уваги на тому, як ви можете вирости в доходах, навіть на невелику суму, і зрозуміти, як ви можете оптимізувати або щось змінити у ваших витратах. Розумієте, це два паралельні процеси, які обов'язково мають працювати разом. Бо часто я бачу помилку, коли люди фокусуються тільки на зростанні в доходах і не контролюють своїх витрат, або навпаки, постійно трясуться над кожною гривнею витрат, але при цьому взагалі не фокусуються на тому, щоб якось збільшувати свій дохід. Будь ласка, не робіть так. Працюйте з цими двома статтями бюджету паралельно. Отож, спочатку плануєте свої доходи, врахуйте все: зарплатню, кешбеки, будь-які там соціальні виплати, якщо вони у вас є. Можливо, ви продаєте якісь свої непотрібні речі на добре відомих платформах. Всі ці доходи, будь ласка, візьміть обов'язково собі на облік у ваш фінансовий план. Потім заплануйте статті ваших обов'язкових платежів, ті категорії витрат, які ви обов'язково мусите здійснити. І тут вони теж у кожного будуть свої. У когось оренда за квартиру, а в когось її не буде. Обов'язково заплануйте комунальні платежі, всі ваші підписки, якщо вони там є у вас, списуються автоматично, наприклад. Хтось, наприклад, як наша родина, платить за приватну школу сина, і це помітна стаття сімейного бюджету на місяць. Тобто ви складаєте обов'язкові спочатку платежі. Потім ви додаєте те, що вважається ось цими витратами на задоволення. Їжа в закладах або замовлення доставки їжі додому. Розваги. Ви сюди обов'язково плануєте накопичення і заощадження. Ви сюди обов'язково плануєте щось на ваше здоров'я, на вашу красу. У когось тут будуть витрати на спорт, у когось тут будуть витрати на косметолога або якісь там засоби по догляду за собою. Обов'язково заплануйте витрату окремо на одяг, навіть якщо це невелика сума, але добре було б, щоб вона була кожного місяця, для того, щоб це стало вашою от звичкою поновлювати свій гардероб і не було такої історії, коли в якийсь момент вам взагалі нема чого нового вдягти, а все, що у вас вже є в гардеробі, вже давним-давно вам набридло. Тому поступово, навіть додавши один якийсь елемент базового гардеробу, навіть там білу футболку, або білий топ, або якусь зараз модні там хустини шовкові для е, жінок, для чоловіків завжди хороша ідея придбати нову сорочку.
яку ви будете накидати як зовнішній елемент одягу, тобто внизу або там якась майка, або якась футболка, а зверху сорочка. Це відразу додає багатошаровості в образ і завжди сприймається стильно. Один якийсь елемент одягу вже суттєво додасть різнобарв'я і додасть вам ось цього відчуття, що взагалі-то ви через витрати додаєте в своє життя якихось класних і приємних вам речей. І обов'язково, коли ви плануєте свій бюджет, виділяйте окрему категорію на непередбачувані витрати і виводьте туди п'ять-десять відсотків від ваших витрат, для того, щоб ось ці непередбачувані витрати не заганяли у вас в паніку або в якусь фінансову катастрофу, тому що, дивіться, з нами відбувається життя, і це нормально, що якісь непередбачувані витрати протягом місяця виникають. Заплануйте під це окрему категорію, так само, як заплануйте під імпульсивні покупки, якщо це для вас дуже характерна історія. І таким чином передбачите спочатку всі категорії, забезпечите собі, знаєте, скрізь соломки постелите, потім порахуйте, скільки відсотків і яку суму ви можете вивести під кожну категорію з тих, які є не обов'язковими, але бажаними, і спробуйте один місяць дотримуватися ось цього плану. Потім в кінці місяця порівняйте те, що ви планували, із тим, що реально ви витратили протягом місяця. Порівняйте ці дві суми, план до факту, і таким чином, просто порівнявши, от я планувала, наприклад, там на їжу в закладах витратити стільки, а витратила от стільки. Порівняйте між собою ці дві цифри, і таким чином ви вже робите план-фактний фінансовий аналіз. Га? Як круто звучить? А насправді ви просто порівняли між собою два показники. І все, все наскільки просто. Після того, як ви порівняєте планову цифру до фактичної, ви зрозумієте, як варто скоригувати ваш план на місяць наступний. І тут теж в кожного будуть якісь свої нюанси. Комусь треба передбачити на якусь конкретну категорію більшу суму. Хтось захоче щось додати, якусь нову категорію. Хтось хоче відкладати більше наступного місяця. Це теж окей. Підбирайте все під себе і пам'ятайте, що бюджет – це не про обмеження. Бюджет – це про конкретно ваші правила гри, які працюють на вас, на вашу користь і на ваше відчуття спокою в темі грошей. Наостанок звертаю вашу увагу на той факт, що бюджет – це дуже живий елемент вашого життя. Недостатньо скласти, знаєте, оце бюджет там на рік і все, і розслабитися. Ні. Бюджет потрібно переглядати кожного місяця для того, щоб розуміти, які коригування ви хочете внести. Тому що життя, воно змінюється, ваші пріоритети можуть змінюватися, ваші інтереси можуть змінюватися. І тому це, знаєте, такий, така дуже жива система, і до неї варто ставитися просто з увагою і повагою. Просто приділяйте цьому навіть небагато часу, годину, дві на місяць, для того, щоб подивитися в свої фактичні витрати, зробити план, приблизно все це прикинути і заспокоїтися. Дві години інвестицій вашого часу на місяць, і відчуття спокою буде набагато більше протягом цього місяця. І таким чином і тема грошей Буде для вас набагато простішою. І відчуття задоволеності життям. Ось це відчуття, що я керую цим процесом, я керую грошима в своєму житті, а не гроші керують мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ведете ви свій бюджет на місяць, наскільки легко це вам дається, можливо, маєте якісь лайфхаки, якими захочете поділитися. Я з задоволенням читаю всі коментарі і дуже вам дякую за те, що ви пишете, за всі ваші вподобайки, за кожну вашу підписку, за кожен ваш коментар і за фінансову підтримку цього каналу для створення якісного україномовного контенту на просторі YouTube. В описі під цим відео ви можете знайти посилання, за яким можете фінансово підтримати цей канал. І дякую вам дуже. Дуже рада можливості говорити і бачитися з вами. Побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!